Ні, то було раз таке, як ми в одному бліндажі були. Там ж вони ж не доказали, там ми теж їх фігурували. Обіда осталась на них дуже сильно. Відтоді ми чуваки вийшли, може, попісять на, на обочину. Нормально набили, літали і попсикали там. <laughs> Ну, мій позивний Пако. Тут все просто. Ну, в принципі, моя історія дуже давно. Я служу ще з начала дві тисячі одинадцятих годів, там десь в тих краях. Ну, і з- так як повномасштабка почалась, вже став воювати непосредственно. Ну, так як е, мою домівку окупували і, ну, по факту мене лишили без нічого. Я остався сам. Ну і така обіда осталась на них дуже сильна. І тепер, як добросовісний громадянин, отб... питаємося відбити це все назад. Ну, це ще почалось в двадцять второму году, да, в, е, в кінці двадцять другого року. Я навіть ще тоді не розумів, як це, чи що це. Мене просто поставили на посаду, так як почали формувати, е, ну, новий вид цього примінення дронів, чи як даже сказати це. І поставили на посаду. На той момент я навіть не розумів, що це. Ну, по факту, да, знаю, щось літає. Почали вникати, ну, вчитися, ізучати, поглиблено ізучати, тому що стидно було не знати чогось. <laughs> Це нас якби мотивувало, щоб не бути дурачками на фоні. А ну, потім так і зайшло. Почали розвиватися, це, і це вже переросло в такий вже більш потужніший напрямок. По факту труднощі почались, ну, не так давно, буквально пару років тому назад, це десь, десь півтора роки тому, як е, різко почали дрони розвиватись, дуже різко. І там було багато інформації, яку треба було ізучати, то що противник теж на місці не стояв, і в нас постійно соревнування з ними було, хто кого нагне. Ну, соответственно, приходилось, хочеш жити, <laughs> вмій вертеться, як вони кажуть. І нам приходилось думати дуже багато. І їздили по бригадам, по суміжникам, е, взаємодії, ну, питали, як що робиться, як, ну, і як вони приміняють. Ми їм казали, як ми приміняємо. Ну, скажімо так, нікому не секрет, це в двадцять четвертому році начало, як ми заїхали сюди на ділянку Курдюмівки.
Тоді ми, ну, там, познали вампіра перший раз. Це було для нас щось нове. До цього ми максимум мавіками, як я перед цим казав, максимум мавіками використовували це. Е, мені достались вампіри. Ну, ну якось такі чуйка до цього була, щось изначально. Ну, почувствував, то, ну, щось, щось моє. Ну і стали ж е, кататися, ізучати це все по бригадам. Хлопці розказували нам. Виїжджали, помимо того, що нам розказували, цього ж треба ще навчитися, як його правильно приміняти. Виїжджали на полігон самостоятельно. Там училися його садовити для начала, це теж було інтересно. Там со сміхом і слізьми. Ну, в позитивному моменті, звісно ж. <clears throat> Научились сажати, научились попадати. Ну і прийшло время, це дуже швидко, тому що сроки піджимали. Керівництво гнало, як завжди, що треба щось робити вже, бо скоро, як каже Михайлович, обоссють нас. <laughs> На самом деле це нічого сложного, а для нас в той момент, як це нова техніка для нас, було що-то сложно. Це доставати вже почали ми мінометики їхні. Що саме інтересно, мало хто суміжників по краях літав. Ну, ми щось доставали туди, хоча вони вже давно до цього працювали. Тобто ми новачки в цій справі були, над нами трішки аж подсміювались, бувало. Ну, недооцінювали. А потім так вийшло, що в дальнішому ми дуже швидкими шагами доходили именно до нормальних результатів. Ну і потім вже некоторі навіть обіжались на нас. Тому що керівництво з них треба, вони не можуть ні хрена, а ми летим, ми вбиваємо, ми знищуємо. Ну, ми вже стали доставати їхні рапіри. Повибивали трішки їхні рапіри. Це теж там нічого собі. Весь інтернет тоді ще шумів. Як так, прикордонники можуть, ну, таке робити. То, що тільки ми з прикордонників могли туди доставати. Ну, на таку ділянку і щось ефективніше уразити. Ну, також що були некоторі інтерв'ю, вони розказували ще, нашумівши там С шістдесят, яка на, в районі чотирнадцяти кілометрів, що це було за межами Т Т Х даного дрона там, на той момент. Зараз я не буду казати Т Т Х, тому що воно і змінилося. Ну, на той момент це було за межами Т Т Х. Ну, і у нас теж там були свої хитрості, як ми це достигли. Ми все ж таки долетіли туди, уразили шістдесяту. Ну, як обично, все для нас це щось було взагалі неймовірне. Машина горить. Це, мабуть, одна із перших наших технік була.
Підчистили, да, як поле? Нормально. Го, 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 го. Давай, Илюха, біжи сразу. Все.
Так.
Вже рука затекла.
Так начнем по цепи.
Воювати ніхто не хоче, кого бусифіцирували, кого заставляють. Ну, і тем не менее, ко- хто до нас даже попадає з таких, ну, наоборот, ми їм показуємо, розказуємо, висвітлюємо, ш- як це изнутри, що за підрозділ, що він робить. Показуємо, ну, реальні результати, які ми робимо. І люди іноді міняють, ну, сразу своє враження за це все, тому що їм до цього ніхто цього не показував. Ну, коли не побули у нас підрозділ, вони сразу бачать, що підрозділ може на самом деле. Ну, в кожного дрона свій тип застосування. Тут е, не можна недооцінювати один вид дронів, виділяти другий. Це совокупність. Ну, ц- це от с- великий процес, який щось від чогось залежить. Тобто без Мавіка ми не можемо е, ближню розвідку зробити. Ми не можемо побачити окупанта, <laughs> того, який зайшов до нас. Ось, наприклад, е, розкажу як одну із, ну, не історії, а от случаї, які у нас були. От е, ми, е, як обично, собираємося, ну, на зміну, передивляємося, ну, нам закидає розвідка розвіддані різні. Від відео до координат, е, гармат, ну все, що є. Ми це все фільтруємо для себе. Що ми можемо? Зразу розбиваємо там дистанції, основний, запасний варіант, куди ми відпрацюємо, то що в будь-якому випадку ми відпрацюємо. Не достаємо дальню, ми відпрацюємо ближню, ми все одно скидаємо, куди треба. У нас сідає план Б, а то В і С, <laughs> а іноді імпровізуємо. <clears throat> Ну і той ж один раз дивимося, ну, от що за Мавіка зараз, оце именно за Мавіка зараз. Дивимося, скидує нам розвідка відео. Е, Це не виявили ворожих розвідників, мавікістів. І нас що саме удивило, вони на ближній дистанції, це взагалі в зоні досягаємості, ну, як кажуть, на easy, налегке тут ми до них можемо достати. І вони на відео на тому е, вели себе, ну, я не знаю, дуже м, відкрито, так нагло <laughs> даже. Ну, ну ми так все, опа-оп, <laughs> сьогодні буде що-то. Ми ж з інтересом, з азартом все, собираємо Б К нужне, там набрали все, що полагається. Заступили на смену, все, опять перепровірили кори. Перший там ми щось зробили такий е, лайтонький виліт, чисто провірить вітер, там, як завжди. Ну, Не суть. <clears throat> Ну, второй же заряджаємо все, що треба нам, і пробуємо. Летим туди, залетіли, а воно в них вовчик там оказався. І вони обороняються там. Е, Перший виліт у нас неудачний такий получився. Нам вони відстрелили пропи. Ну, наш дрон без нескольких пропів вертається налегке назад. Тут взагалі він без проблем, і пару моторів можна загубити, він все одно вернеться. <clears throat> Ну, вернулися ж ми, передумали ці всі движення, замінили ми пропи. Все, міняємо тактику. Ми їх, коротше, чуть-чуть там з другої сторони зайшли. Вони нам щось е, постріляли там, ну не попали. Ми швидше оказались. Там пару пристрілочних їм кинули. І у нас була там зажигалочка така А З Б п'ять. Така дуже потужненька, п'ятикілограмова. Ну і вона третя якраз два пристрілочних і третя попадає. І ми їм якраз попадаємо туди, куди треба. Там Б К в них вроді як лежало, тому що ми на обратному путі як летіли, там видно було добрячу детонацію. Там радості було у нас, нічого собі, провернули операцію, ворожих розвідників хлопнули. Ну, це не одні із них, ми там багато. Ну і суть продовжимо з цього ж дня. Цим все не закончилось. Ми ж вертатися давай назад. <clears throat> І по-любому же ж знімаємо вже цю всю движуху, як там палає. Е, Тут уже й суміжники дзвонять сразу, ну не знали сразу, кому дзвонить, хто тільки може в цій ділянці там шум наводить. А це ділянка, що там Миколаївка, ну, ходимо. Знають, що там ми тільки літаємо. Ну, вертаємося, ми ж бачимо перехватики, вже все, там кіпіш почався. Евак, просять. Ой-ой-ой, ми думаємо, щас, щас, щас треба летіти. Ми ж перезаряджати, давай дрон туди. Нема нікого. Тільки камеру піднімаємо вверх, все, машина, ми оп-оп-оп, летим. А це чуть далі, ну там на грані батки було вже, ну, тому що ж повисіть прийшлось. Дивимося, там машинка ж їде з е, кодами. Ми ж туди навпряму, на грузовичок щось віз, е, Уральчик, якщо я не ошибаюсь. Да, вроді як Урал був. Ну, ми ж, горизонт дозволяє, ми присіли по максимуму і якраз з першого ми йому в кабінет і заряджаємо. Сразу один випав, ну там, возможно, один водитель і був, ми вже не пам'ятаємо, ми його потім і добили так же ж <clears throat> на асфальті. Ну, перший там феєрический, там вообще в кабіну так попало чітко. Цих е, по краях <laughs> кошмарять, що ви не летите, чому, що тільки фенікси там літають. <laughs> Ну, а ми тихенько робимо свою роботу. Це як коли зі зміни приходиш, і ощущення таке, що не зря ти там посидів. <laughs> Він мене хоче вбити, яка до нього жалість, ну, взагалі, реально. Він ж не спрашує мене, ну що, сьогодні будемо воювати чи ні. Ну, він летить е, в F P V-шку, мені залетіть. Соответственно, у мене вообще ноль емоцій на це. Вообще, от именно ноль емоцій. В плані того, що люди зараз Ну, приходять в основному з гражданки, і їх треба дуже, помимо того, що вампіра, ми ж не, я ж не тільки за вампіра розказую, я именно за, починаю від бита, любого, як себе поводити на позиції, ну, ми не именно, от все, вампір, ти береш пульт, летиш. Ми йому все розказуємо від начала до як він должен виходити, як він должен виходити з позиції, як він заходить, оці всі моменти, нюанси, мелочі, тому що вони зараз дуже важні. Як, с- ну, як вижити там, по крайней мере, отак. Як себе правильно вести. І оце теж нам приходиться розказувати. І це багато дуже времени займає на це все. Ну, теж на цьому напрямку, не буду казати точно де. Ну, так як передвигались ми ночі, там, скажімо, іш- ішли до дрона, і я наступив на міну. Ну, соответственно, там чуть <laughs> получив маленьке поранення. Лишився пару частей тіла, <laughs> пару пальців. <laughs> Ну, все минулось. Сразу вспомнив всю медицину, яку вчив, моментально накинув той турнікет. Ще й всі руки, які були навіть не ранені, позакривали мені від страху. <laughs> Ну, нормально. Саме те ж спасло, що сразу изначально та нога, яка травмірована була, я моментально, ну, закрутив турнікета і перекрив кров. Це, типа, саме було от в той момент важне, тому що м, быстренько я стік би, якщо так. Я після поранення заступав на позицію. Ну, <laughs> не знаю, ну, ну якось нічого такого. Понимаєте, воно со временем, то вже старші вже ходять, воно вже як входить в привичку. Тобто ти вже не, ну, а прилетіло десь рядом, ну да. Ну, ну прилетіло. А от коли рядом, вже ти все, задумайся, пу-пу-пу, <laughs> треба задуматися. Це наскільки вже зайшло, ну, я думаю, це вже ментально вже у нас на довгі роки буде це вра- враже, враж, <laughs> враждебність. Я думаю, це вже м, це повинні десятиліття пройти, щоб воно щось може утихло. Навіть якщо воно утихне, все одно ми не станемо братами якимись. То що, ну, якщо вони кончені. Ну, у них засрані мозги, вони кончені. Ну, що з них взяти? То щоб воно це все закончилось, ну, по факту, і, ну, ми займалися якоюсь буденною спокійною роботою і все. Нас не трогали. Бо реально вони вже закошмарили. Оце єдина мрія. А те все ми, як, творці свого, своєї долі самі. Ну, просто трішки убрати цих, хто нам препятствує, так. Ну, як вони можуть втомитися від війни, якщо вони все одно так же, як і до цього, ходили на роботу, працюють, віддихають, працюють, віддихають. Ну, це именно за тих, хто втомились від війни. В нашому случаї у нас з позиції там На довге время бувало, і заходили хлопці за те, що не могли їх, е, ну як, м, безпечно замінити. Приходилось їм і не пару днів сидіти там, а й по неділях. Бувало і таке. Ну, єдиничні случаї, ну буває таке все одно. От я розумію, хлопці там сидять, в землі живуть, морились. Ну. Прийти до нас в Фенікс, ми научимо. Ну, я научу по своїй сфері, якщо він захоче до мене. <laughs> Ярик, якщо до нього захоче. Ну, соответственно, там дальше крила і тому подобне. Це на цих, скажімо так, пасхалочка, на цих дронах, які зараз, це ми там перечислили мінімум, не заканчується наша діяльність. У нас набагато більше асортимент, яких ми можемо приміняти. Просто це не афіширується. От. Це така пасхалочка. Так що посади є, міста є, приходьте. <laughs> Вам понравится.